Доброго дня! Це невеликий відеорозбір вашої роботи. Що хотілося б сказати в самому початку. Ви дуже гарно попрацювали. Обсяг роботи, як завжди, вражає. Дуже круто. Окрема подяка за те, що ви підписуєте ДЗ. Домашню роботу так набагато краще розділяти ваш об'єм роботи. Молодці! І так, дуже цікаво ви зробили головний екран. Дуже гарний. Дякую, що зробили його окремо під презентацію, щоб зробити обложечку нашого. Все дуже гарно описали, плюс ставили мокапчик. Мокапчик найголовніший, як виглядає саме карточка. Супер, дуже гарно. Бажано тут текст робити такий самий, як і в веб-сайтах. Тобто зараз він завеликий. Бажано його робити тут, ну, так як це презентація, можна 21 піксель, але не більше. Тут у вас набагато більше. Дуже гарно зробили персону, супер. Але тут у вас дві персони. Всього дві, а тут багато людей. Це круто, якщо ви хочете зробити такий ефект. Але якщо ви робите такий ефект, то повинно бути хоча б в 2 рази більше людей, ніж зараз. Тобто їх можна тут маленькими розташувати. Дуже велике прохання до вас, будь ласка, не розділяйте текстовою смужкою вашу презентацію і ваш блок. Це вважається помилкою, тому що ми візуально ріжемо блок на дві частини. Якщо ви хочете виділити блок якось кольоровим, то ми робимо весь блок кольоровим. Дуже круто все описали, ілюстрації чудові. Дуже круту карту зробили. Роль розписали вау. Ще й по неділям. Оце дуже крутий блок у вас вийшов. Дуже.
Наша система. Ви так гарно все підмітили. Ось тут. Досі у захваті. Розділяти свій час – це багато значить. Тому то, що ви так гарно розписали і все по неділям, ну, ви молодці. У вас там системна карта була більш. Хотілося б і карту сайту трошки іншу, там де більш детальніше все розписано. Я би на вашому рахунку взяла б фото якісь з цих людей. Тобто ми шукаємо вже одну із персон, тобто у нас є персона та, хто шукає послугу, і персона та, хто пропонує послугу. І якщо тут зробити багато-багато картинок, то одну з цих картинок можна було б взяти сюди, як за основу. Просто дуже важливо підбирати фотографії, щоб розуміти, що це підходить під хост. От ця дівчинка, вона дуже гарна, але вона не схожа на людину, яка працювала би хостом. Дуже гарно розписали користувачів. Персона у нас шикарна. Наш wireframe дуже добре. Чудово, що ви показали десктоп і одразу мобільну версію. У вас от ось тут усюди різні відступи. Бачите? Бажано, щоб вони були усюди на одному рівні. Тут повинна бути верхушечка, або як отак опустити вниз, щоб не зарізалося. У вас тут мокапчик зарізався.
Чудово зробили мокапи, дуже гарно виглядають. Мені тут трошки ще не вистачає дизайну. У вас така велика, гарна робота, так багато екранів. Хотілося б якомога більше показати самого дизайну. У мокапах це, ну, ви дуже гарно їх показали, але хотілося б трошки більше дизайну. Ось це у нас дуже гарно. І ще у мене є питаннячко. Дуже круто оформив останній блок. Thank you за перегляд, за просмотр, це супер. Але вас робила дві, а тут чомусь тільки Анна. Я в захваті від вашої роботи, ви дуже круто постаралися. Робота у вас надзвичайна, дуже стильна та сучасна. Ви молодці. Я з нетерпінням буду чекати подальших ваших робіт на такому ж рівні. Всього вам найкращого та натхнення. Гарного дня!